Привіт, друзі! Е, Маємо для вас ще одну ось таку новинку. Volvo X C шістдесят. Пригнали нам сьогодні під реалізацію з Америки без ніяких критичних нюансів. Тобто удар у нас був, був по правій стороні, десь там спереду трошки, але він був не сильний той удар. Е, надамо вам він-код подивитись по фотографіях. Е, безпека вся в нормі, нічого тут абсолютно не стріляло. По правій стороні, по-моєму, капот, крило, фара, це все замінилося. Автомобільчик підкрасився. От. Так що наразі в нього дуже-дуже хороший стан цього автомобіля. Відверто скажу, на тверду п'ятірочку стан по автомобілю. Ви бачите, що зроблено все гарно, адекватно. От. Всі зазорчики, всі фари, всі решітки, все-все повністю стоїть в нормі, як би мало бути. Е, по-моєму, два літри бензин двигун. У нас автоматик е, на непоганій комплектації. От далі у нас резина, резина зима двісті тридцять п'ять шістдесят R вісімнадцять. От. Да, друзі, з цієї сторони був тут удар, ось крило, бачите, всі зазори по автомобілю, все чітко, виставлено гарно. Так, є. Є, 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 є. Так, отже, ось такий автомобільчик, бачите, по кругу по стану, знову ж таки, ніяких там вмятин, царапин немає. Вам нічого робити зараз наразі не треба. О, цей автомобіль власника є повністю обслу-, обслужений. Все перемінено, що тільки можна і не можна. Так що купуєте собі і їздите. Так, безключовий доступ є в автомобільчика. От. Далі ось такий прикольний салончик. Це не білий, це якийсь такий більше молочний колір. От, електропам'ять сидінь. От, руль. Ось такий стан у нас. Ну, відверто дуже гарний, охайний автомобіль. Так, відкриємо. От. Задня частинка карти. До речі, Volvo. Що ще можна сказати у двох словах про Volvo? Були у нас такі ці автомобілі Volvo. Угу, механічна кришка. От, були європейці, і ві дев'яносто Cross Country у нас було, і ікс сі шістдесят, два літри дизельним двигуном. Європейські ціленькі гарні автомобілі були. Були, друзі, вони тачка реально прикольна, дуже класна, дуже прикольна. От, е, має право на існування цей автомобільчик. Оп, номера відпали. От, е, що хочу сказати.
Хочу сказати, друзі, вам, що і Volvo, сам як бренд, дуже прикольний, от реально. Не дивлячись на те, що це не є сильно така популярна, розповсюджена в нас та марка, як там Volkswagen чи B M W. От, але повірте мені, чого воно так коштує дорого, воно, воно вартує свої гроші, того що, е, блін, їздили на цих автомобілях і дійсно, дійсно Volvo, е, мені здається, йде на рівні з B M W, з тим самим же Mercedes, абсолютно нічим не хуже і вище класом набагато за, е, мені здається, за ту ж саму Volkswagen там і Audi. Я не знаю, їздив на ікс сі шістдесят дизель на наші європейські, то якби на порядок більше автомобіль зайшов і сподобався, він набагато зручніший, комфортніший, ніж кю п'ять, Тігуани, Mercedes G L C. Тобто, ну, я не знаю, серед такого класу автомобіля Volvo реально це топчик. Дуже хороше авто, і воно і м'яке, і комфортне, і шумоізоляція, ну прям, прям і їде. От я не знаю, дволітровий там дизельний двигун у Volvo ікс сі шістдесят у нас стояв, але він там реально на порядок краще їхав, як там Tiguan, допустим, чи, это, типу, як він називається, чи там ікс три, чи ще щось такого плану. Ну, тобто, реально Volvo рулить і класна тачка. Шкода, що в нас на, в нас на ринку України трошки цей, цей бренд не заходить людям. Е, не знаю чого, там, блін, але автомобілі є дуже-дуже круті. От. Так що якось так в двох словах хотів вам сказати по Volvo. От, не знаю, як це бензин, Америка, але власник каже, що теж дуже хороший автомобільчик. От, так що мертві зони є. Так що, друзі, хто більше знає, розбирається, хто шукає саме Volvo, приїжджайте, покатайтеся, чи ви попробуйте зробити тест-драйв от, по автомобілю. От, так що ось такий Volvo. Автомобільчик, а, до речі, пробіг дев'яносто тисяч на середнього. От, парктрончики маємо перед-зад. От, мертві зони, да, воно тут загоряється десь, оп, загорілось, да? Навігація, кліма. Все по стандарту, друзі. От, а, до речі, панорама у нас з люком в автомобілі. Але авто дійсно дуже чисте, гарно доглянуте. От. Так що, якось так. Е, ще саме головне, друзі, що Е, всі, хто нам привозить автомобілі під реалізацію, е, ми з ними домовляємося для вас вже знову таки за хорошу ціну, щоб е, кінцевий клієнт був задоволений і автомобілем, і ціною. То е, ціна на даний автомобільчик е, у нас буде вартувати орієнтовно десь вісімнадцять тисяч доларів, може навіть менше. Враховуючи те, що автомобіль зроблено якісно і пошкодження не було критичне, що вся безпека в нормі і так далі, це є дуже-дуже хороший прайс за чотирнадцятий рік і пробіга ріднього дев'яносто тисяч. Тобто можете помоніторити по ринку України, що такі автомобілі у нас чотирнадцятого року з таким пробігом, навіть та Америка, хай яка вона не буде, вартують значно дорожче. Тобто по вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч це з пробігом сто вісімдесят - двісті тисяч. От, у нас дев'яносто тисяч і цей автомобіль буде мати найнижчу ринкову ціну в Україні. Так що, друзі, кого цікавить дане авто, будь ласка, заїжджайте на тест-драйв, будемо раді вас бачити. От, так що на зв'язочку, всім гарного дня, пока-пока.